Ву і кімнати, де проходить урок. Примітка автора. Я казав, що вкажу вам свої улюблені притчі, і ось одна з них. Хоча Крайон розповів цю притчу однією з перших, вона так само вражає і залишається актуальною в нашому повсякденному житті. Головне прагнення Крайона – дати нам інструменти, за допомогою яких ми підвищили б свої вібрації на цій планеті і змогли досягти всього, чого тільки можна, поки ми знаходимося тут. У цій притчі приховано глибоке значення, яке дозволяє побачити можливості, що відкриваються перед нами. Вона стукає у наші серця і просить згадати про те, хто ми є насправді. Жила людина, яку ми називатимемо Ву. Якої статі був Ву, для нашого оповідання неважливо, але оскільки у вас немає відповідного слова, що відповідає особі середньої статі, ми називатимемо його Ву, щоб позначити людину на ім'я Ву або чоловіка на ім'я Ву. Однак тільки для зручності перекладу ми вважатимемо, що Ву – це він. Як і всі люди його народу, Ву жив у будинку, але його цікавила лише кімната, в якій він мешкав, оскільки вона була його і більше нічиєю. У нього була гарна кімната, і його обов'язком було підтримувати в ній порядок, що він і робив. Життя Ву було безбідним. Він завжди був ситий, бо жив у країні, де їжі було вдосталь. Він також ніколи не мерз, бо в нього завжди було що одягти. Поки Ву ріс, він дізнався про себе багато чого. Він дізнався про те, що його тішить, і вішав на стіну предмети, які тішили його, коли він дивився на них. Ву також дізнався про те, що навіює на нього смуток, і став вішати на стіну ті речі, на які треба було дивитися, коли йому хотілося сумувати. Ву дізнався і про те, що його злить, і витягував і вішав на стіну речі, на які він міг би дивитися, коли хотів розсердитися. Як і в інших людей, у Ву було багато страхів. І хоча в нього було все необхідне в житті, він боявся інших людей і певних подій.
Він боявся людей і подій, які могли б принести зміни, бо він відчував себе спокійно і впевнено при існуючому стані речей. Адже йому довелося багато попрацювати над тим, щоб це становище створити. Він боявся подій, які могли б змінити його милу кімнату, і боявся людей, які керували цими подіями. Від інших людей він дізнався про Бога. Вони сказали йому, що людина – істота незначна. І Ву повірив у це. І справді, озираючись довкола, він бачив мільйони людей, а Бог був один. Йому казали, що Бог – це все, а він сам – ніщо. Але що Бог у своїй нескінченній любові почує молитви Ву, якщо той щиро молитиметься і вестиме чесне життя. І тому Ву, будучи людиною побожною, молився Богу, щоб люди та події, яких він боявся, нічого не змінили, щоб його кімната залишилася такою самою, як вона є. І Бог почув його молитву. Ву боявся минулого, тому що воно так чи інакше нагадувало йому про щось неприємне. Тому він молився Богу, щоб він убезпечив його душу від цих спогадів, і Бог почув його молитву. Він також боявся майбутнього, бо в ньому могло відбутися багато змін. Воно було темне, туманне і приховане від нього. Ву молився Богу, щоб майбутнє не принесло змін до його кімнати, і Бог почув його молитву. Ву ніколи не ризикував проходити вглиб своєї кімнати, оскільки все, що йому було потрібне для забезпечення своїх людських потреб, було в одному кутку. Коли до нього приходили друзі, він проводив їх у цей кут, і йому цілком цього вистачало. Вперше Ву помітив якийсь рух у іншому кінці кімнати, коли йому було близько 26 років. Це дуже налякало його, і він відразу ж звернувся до Бога з молитвою, щоб рух припинився, бо це означало, що він у кімнаті не один. Це його не влаштовувало. Бог почув прохання Ву, рух припинився, і Ву більше не боявся. Коли йому було 34, рух повторився знову. І знову Ву попросив, щоб він припинився, бо дуже злякався. Рух припинився, але не раніше, ніж Ву побачив щось, чого він ніколи не помічав у тому кутку.
Інші двері. На дверях був дивний напис, і Ву злякався і не захотів заглиблюватися в його сенс. Ву запитував про дивні двері і про рух у духовних лідерів, і вони застерегли його, щоб він не наближався до них, бо вони сказали, що це двері, за якими криється смерть, і він, напевно, помре, якщо піддасться своїй цікавості. Вони також сказали йому, що напис на дверях мав недобрий зміст і щоб він ніколи більше на них не дивився. Натомість вони переконували його брати участь у їхніх ритуалах і служити релігійній групі своїми здібностями та заробітком. І тоді, сказали вони, він житиме добре. Коли Ву було 42, рух повторився знову. І хоча Ву цього разу вже не так боявся, він знову попросив, щоб воно припинилося. Так і сталося. Бог завжди точно та швидко відповідав на його прохання. Ву був натхнений тим, що може творити молитва. Коли Ву було 50, він захворів і помер, хоча сам не зрозумів, що це сталося. Він знову помітив рух у кутку і знову помолився, щоб він припинився. Але натомість рух посилився. У страху Ву піднявся з ліжка і виявився, що його земне тіло залишилося лежати, а сам він тепер був духом. Щось наближалося, і Ву став розрізняти якісь деталі. Йому було не страшно, а цікаво, та й духовне тіло здавалося йому природним. Ву побачив, що до нього рухалися дві істоти. Наближаючись до нього, ці фігури в білому світилися, наче світло виходило в них зсередини. Нарешті вони зупинилися біля нього, і Ву був вражений їхньою величчю. Але він не боявся. Одна з фігур звернулася до Ву і сказала: «Ну що, любий, настав час іти». У голосі істоти звучала доброта та дружелюбність. Без вагань Ву пішов з ними. Коли він обернувся і побачив своє тіло, ніби сплячим на ліжку, все, що відбувалося, здалося йому вже добре знайомим. Його переповнювало дивовижне відчуття, яке він не міг пояснити. Одна з істот взяла його за руку і повела прямо до дверей із дивним написом. Двері відчинилися, і всі троє зайшли.
Вони опинилися в довгому коридорі, з обох боків якого були двері до якихось кімнат. Ву про себе подумав: виявляється, будинок набагато більше, ніж я собі уявляв. Ву помітив перші двері з ще дивнішим написом. Він звернувся до однієї з білих істот. Що там за цими дверима справа? Не кажучи ні слова, фігура в білому відчинила двері і жестом запросила Ву увійти. Коли Ву увійшов, він був здивований. Від підлоги до стелі кімната була завалена багатствами, яких він не міг собі уявити навіть у найшаленіших мріях. Там були золоті зливки, перли та алмази. Ціле королівство можна було б купити лише за ті рубіни та інші дорогоцінні камені, що лежали в одному з її куточків. Він подивився на своїх білих сяючих супутників і запитав, що це за місце? Вищий із супроводжуючих відповів: багатства цієї кімнати були б твоїми, якби ти побажав до неї увійти. Вони належать тобі і зараз, і в майбутньому залишаться тут для тебе. Ву був вражений, почувши це. Коли вони знову вийшли в коридор, Ву запитав, що знаходиться в першій кімнаті зліва, хоч і сам бачив уже напис на дверях чіткіше. Відчиняючи двері, біла істота сказала: «Це кімната твого умиротворення, якби ти побажав нею скористатися». Зі своїми друзями Ву увійшов до кімнати і тут же потрапив у густий білий туман. Здавалося, туман був живим. Він відразу обволік його тіло, і він вдихнув його. Його охопило почуття спокою, і він зрозумів, що його більше ніщо не злякає. Він відчув умиротворення, якого не відчував ніколи раніше. Він хотів залишитись, але супутники жестом показали йому, що треба йти далі. І вони продовжили свій шлях довгим коридором. Зліва були ще одні двері. «А що то за кімната?» – запитав Ву. «Це місце, куди зайти можеш тільки ти», – сказав той, хто був меншим на зріст.
Ву увійшов у кімнату, і його тут же пронизало золотим світлом. Він знав, що це. Це була його власна сутність, його просвітленість, його знання минулого та майбутнього. Це було вмістилище його духу та любові. Від радості він заплакав і дуже довго стояв, вбираючи істину і розуміння. Його супутники не входили до кімнати, вони терпляче чекали. Нарешті Ву повернувся до коридору. Він змінився. Він глянув на своїх супутників і впізнав їх. «Ви ангели-наставники», – сказав Ву ствердно. «Ні», – сказала вища істота, – «ми твої ангели-наставники». Любов звучала в їхніх голосах, коли вони продовжили. Ми були тут з моменту твого народження лише для того, щоб любити тебе і допомогти тобі знайти шлях. Ти боявся і просив піти. Ми так і робили. Ми служимо тобі з любов'ю, і ми поважаємо бажання, які ти висловлюєш. В їхніх словах Ву не відчув ніякого докору. Він зрозумів, що вони не засуджують, але поважають його, і відчув їхню любов. Ву подивився на двері. Він тепер міг прочитати написи. Проходячи коридором, він бачив слова «зцілення», «договір», а ще на одних дверях «радість». Ву побачив навіть більше, ніж йому б хотілося, бо далі були двері з іменами дітей, що не народилися, і навіть двері з написом «Світовий лідер». Ву почав розуміти, що втратив. І, ніби прочитавши його думки, наставники сказали: «Не дорікай собі, бо це недоречно і не принесе користі твоїй величі». Ву не цілком зрозумів зміст цих слів. Він окинув поглядом коридор і подивився туди, звідки він увійшов, і побачив на дверях напис, який спочатку його злякав. На дверях було написане ім'я. Це було його ім'я, його справжнє ім'я.
І тут він зрозумів усе. Ву знав заведений порядок, бо тепер він згадав все і більше не був Ву. Він попрощався зі своїми наставниками і подякував їм за відданість. Він довго стояв і з любов'ю дивився на них. Потім повернувся і пішов до світла наприкінці коридору. Він бував тут раніше. Він знав, що чекає на нього попереду під час короткої триденної подорожі до печери творіння, коли він відновить свою сутність, а потім рушить далі у зал пошани та урочистостей, де чекали ті, хто дуже любив його, у тому числі й ті, кого дуже любив він сам і втратив на землі. Він знав, де він був і куди він іде. Ву йшов додому. Післямова автора. Ввівши персонаж на ім'я Ву, Крайон із самого початку позначив, що хоче говорити про людей взагалі. Ву – це людина, але хто він, чоловік чи жінка? Крайон хотів, щоб стать дійової особи не заважала вам сприйняти сенс притчі або поставити себе на місце Ву. Очевидно, що в притчі будинок Ву символізує його життя або його вираз, як Крайон називає втілення людини на землі. Різні кімнати представляють ті сприятливі можливості, які бувають у кожного з нас завдяки нашому контракту, нашій кармі, а значить і можливостям, які ми тут маємо. У тій частині оповідання, де Ву пізнає, що приносить йому радість, сум і змушує його сердитися, а потім вішає на стіну предмети, що викликають ці почуття, дуже точно вказано на властиву багатьом рису. Це стосується тих з нас, хто коперсається в минулому і знову переживає ті чи інші події, бажаючи випробувати певні почуття. Зазвичай така поведінка не є доречною і просвітленою, оскільки вона піднімає з дна старі спогади так, що ми можемо відчувати гнів, ненависть, бажання помститися або безсилля жертви. Але іноді це лише старе бажання побувати в місці, де нам було добре, наприклад, там, де пройшло наше дитинство. Слова Крайона про те, що Ву для цього вішав на стіну предмети, теж мають глибоке значення.
Коли ви зайдете в мій будинок, ви побачите, що у мене на стінах висить багато чого. Це і фотографії моєї родини, і різні гарні дрібниці. Це означає, що я вішав їх на стіну, щоб підкреслити їхню значущість для мене і щоб мої гості могли милуватися ними, адже мені всі ці речі здаються особливими. Згідно з Крайоном, Ву розвішував свої почуття на стіні уроку, щоб кожен міг їх бачити і реагувати на них. Ву, як дуже багато хто на цьому світі, хоче залучити до власних переживань інших людей, оскільки йому здається, що від цього йому стане краще. Ву ще не знайоме почуття відповідальності. Крім того, пізніше ми дізнаємося, що незалежно від того, на якому рівні просвітлення знаходиться Ву, Бог не судить його вчинки. Ніколи. Ми бачимо, що Ву багато чого боїться, і насамперед контролю. Здається, найбільше він боїться ситуацій, коли щось чи хтось може змінити його кімнату, тобто його життя. Його найбільше бажання – залишитися таким самим, як і раніше. Тому насправді він боїться змін і пристрасно бажає стабільності або, іншими словами, статичності. Він також боїться минулого, але не знає чому. Він звертається до інших людей, щоб дізнатися про Бога, і використовує отримані знання, щоб уникнути змін. Це чудовий приклад того, чого вчить сьогодні релігія. Існує Бог, на якого покладається обов'язок захищати від зла, а членів церкви заохочують лише йти за пастирем, який заслонить їх, коли вони проходитимуть по долині, де таїться тінь смерті. Це навряд чи сприяє посиленню духовності особистості і так само мало допомагає засвоєнню ідеї про необхідність самому відповідати за те, що відбувається з тобою. А власне, саме це, як ми можемо здогадатися, і рекомендує зробити Крайон. Дивно в цій історії те, що хоча Ву і належить до традиційної версії релігійного вчення, він отримує відповідь на свої молитви. Він знаходить захист, про який просить, позбавляючись і змін, і руху в кутку кімнати, який його турбує.
Крайон знову говорить нам, що могутність Духа Божого абсолютна, і що енергія любові і благого молитовного наміру приносить результати. Пам'ятайте старовинну приказку: будь обережний у тому, що ти просиш, бо ти справді можеш це отримати. Це так, і притча ілюструє це. Пізніше ми дізнаємося, що будинок Ву величезний, хоча він вирішив жити в одній кімнаті, де й помер. Звичайно, це метафора на повноту того потенціалу, яким ми володіємо згідно з контрактом у кожному своєму втіленні. Цей потенціал, залежно від того, скільки карми нам вдалося розчинити, визначає, які важливі кімнати ми можемо відкрити. У притчі про це не говориться прямо, але у світі безліч таких Ву, в їхніх будинках багато кімнат, але вони все ще не мають духовних можливостей увійти у них. У кожної людини свій вид карми, яку він і відпрацьовує. У випадку Ву це був страх змін, тому він не ризикував дізнатися більше про свій будинок. Всі ми в кожному втіленні наділені різноманітними можливостями для набуття сили та самопізнання. Були вони і у Ву. Хоча йому і здавалося, що він отримував те, чого потребував, Бог відзначив його тим, що дав можливість наставникам підштовхувати його. Звідси той самий дратівливий рух у кутку і можливість побачити двері. Так наставники намагалися відкрити йому іншу реальність, надавши цим заслужену можливість змін, а заразом і шанс протистояти своїм страхам. І знову Крайон демонструє свою проникливість, коли показує настрої сучасних релігійних вчень. Ву сказали, що рух у кутку не віщує нічого доброго. Досі це дуже характерне ставлення до всього, що не узгоджується з переконаннями будь-якої релігії. Багато хто, хто не згоден з точкою зору інших, просто оголошує її шкідливою і не хоче навіть спробувати вникнути в суть або відчути енергію, що оточує вірування. Нарешті Ву помер, і сталося те, чого він найбільше боявся. Рух у кутку став реальністю, але він якимсь чином почав розуміти, що це було, і не злякався.
Далі ми бачимо різні кімнати, які знаходилися за дверима, куди Ву боявся заглянути, і стаємо причетними до його відкриття. Екскурсія кімнатами – це знайомство з його земним контрактом, тим, який він вибрав сам, і в той же час з потенційними можливостями його просвітлення, багатством, внутрішньою умиротвореністю та внутрішньою суттю власної особистої сили, його часткою Бога. Підійшовши до наставників, він упізнав їх. Це явне свідчення того, що нам завжди відомі наші наставники, але це знання від нас приховано, поки ми знаходимося тут. Уявіть собі, що протягом усього нашого життєвого шляху у нас є два або три друга, які люблять нас, готові в будь-який момент допомогти, а ми не звертаємо на них жодної уваги. Так поводився Ву, та все ж вони його не засуджували. Така любов Бога. Ву почав розуміти, що до чого та наскільки він усе зіпсував. Однак наставники це відразу побачили і сказали йому: не дорікай собі, бо це недоречно і не принесе користі твоїй величі. Такий був перехід Ву у інший світ. У той момент він перестав бути колишньою людиною, яка проходила урок, і став тим, ким був завжди, часткою Бога, вселенською істотою. І наступне, що він побачив, це двері, на яких було написано його справжнє ім'я. Тоді він згадав усе. Коли Крайон говорить про подорожі або розповідає притчі, він буквально бере мене туди під час сеансів. У випадку з цією притчею я відчував вітер та зміну температури. Крім послань, які він дає мені для перекладу, Крайон часто дозволяє мені описувати те, що бачу я сам. Однак сам процес справляє на мене величезне враження, і я часто плачу від радості, що повністю розумію, що постає переді мною, тоді як сиджу у своєму кріслі. Це ні з чим не порівняти, хіба що зі сном, коли всі відчуття та переживання дуже реальні. Я буквально стояв там, де і Ву, і готовий був переступити межу та повернутися додому. З усіх боків мене умивала любов.
Я відчував заклик любові від тих, хто вже був там, і прагнув побачитись зі своїми друзями, які були по той бік. Я бачив моїх сяючих наставників і відчував їхню любов. Потім я взяв Крайона за руку і повернувся до свого крісла на зборах у Дельмарі, штат Каліфорнія. Друзі, кожен ваш лайк, коментар і підписка – це як промінчик світла, який живить наш канал. Якщо відчуваєте, що знаходите тут щось цінне для себе, підтримайте нас донатом. Саме ваша енергія допомагає нам творити, ділитися мудрістю і натхненням. І не забудьте натиснути на дзвіночок, нехай жодне важливе послання не омине вас.